Посилка, волосся, спідниця. Чи знайома вам така вимова? Якщо ви спостерігаєте, як у вас чи вашої дитини при вимові свистячих звуків язик висувається вперед, спішу вас привітати. Це міжзубний сигматизм. Насправді його причин є безліч. Перелічу вам основні з них, які я спостерігаю найчастіше. Перше. Анатомічні особливості будови мовленнєвого апарату. Наприклад, відсутність зубів, великий та широкий язик тощо. Друга. Неправильний прикус. Наприклад, відкритий, коли при зімкненні щелеп є щілина між верхнім та нижнім зубним рядом, куди якраз і проскакує цей неслухняний язичок. Третє. Неправильний тонус м'язів язика, знижений або змішаний, через що язик ніби вивалюється із рота. Четверта. Інфантильний тип ковтання, коли дитина закріплює стереотип ковтати, просовуючи язик вперед. Ці та інші причини потребують ретельної логопедичної діагностики.